Всім привіт! Збираюсь їхати на велике ТО. Заміна ГРМ, масла, фільтра, масляного ремня, поліклінового, помпи і одного ролика на натяжний ремень полікліновий. Купляв я все по частях, так не все зараз, і нарешті я зібрався. Тут по місцевості є майстри СТО. Заїду, поміняю. Обіцяли роботу, десь питав місяць тому, дві з половиною тисячі. Ну це без поліклінового і без ролика його. То все решта. Зараз покажу, що, які номера і до якої машини. Trafic два і п'ять, дві тисячі п'ятий рік. Помпа Ін. Брав все хороших фірм. Та номер. Це помпа. Добре, ГРМ комплект. Два ролики, болти. Такий коротенький ремень. Так, де цей номер? Номер. Що знайду, в кого купляв, то я лишу в описі. Так, ролик. Там їх два, два однакових. Купив один, бо деколи на холодне, то якийсь попискою трохи пищить. Потім чуть нагріється і перестає. Пише, що Франція. Made in Франція. Та С К Ф фірма. Ще якась надпис, не знаю. Ось номера. Made in France. І Continental. Ремень на шість ручайків. Та фокусирується. Теж номер Германії. Масло Ельф п'ять В сорок. Не став брати п'ять В тридцять. Не знаю, думаю, то без сенсу. І теж профлюкс фільтр. Так, хотів продавати буса, передумав. Є плани на майбутнє, він мені тепер треба буде. Так, все, приїду. Залишу машину на цілий день, приїду, заберу і вже вам все розкажу, ще все, що коштувало, мені то вийшло. І як воно буде себе вести далі. Так, ну що, йду я вже по буса. Знаходжуся в місті Теребовля тут. Механік є вдома, робить. Загнав я вчора рано. Вчора почали робити і вже в четвертій вечора подзвонили, що все готово. Помпа, ремень ГРМ, два ролики натяжних, ремень полікліновий, на генератор, компресор, масло, фільтр. Озвучив мені ціну дві тисячі чотириста за роботу. Я думаю, це нормально. Зараз ще заберу в нього Ті запчасті, які він мені зняв, щоб впевнитися, що він поміняв мені їх. І подивимося, як воно там буде все працювало. Включуся, детальніше розкажу. Ось забрав я вже буса. Так, все чітко, ще можна було їздити і їздити, але я хотів перестрахуватися. Всі ролики, все, все добре ще. Ремні, помпа. Мені навіть дзвонив механік, казав, що помпі нічого не бракує. Але як я вже купив, то я вже її вирішив замінити. Всі ремні, все ще добрі сіньки. Єдине, що хренові, це оці були ролики. О, вже чути. Все мені механік поставив назад в буса. Плюс я його просив мені перероб злити, і вони ще плюс мені дали. Це батько до трактора пойде. Так що механіка я рекомендую. Так видно, що відповідальна людина. Прийшов, ще поговорили. І це. Поїздимо, побачимо. Ну, в принципі, машина все чітко завелась. Самі бачите, запчастини, ремньові ще нічого нема. Але я щось побоявся. Помпа. Не знаю, яка то була, якої фірми, що то таке. Казали, що вона ще добра. Але це все вже буде як сміття. Номер механіка я залишу в описі. Це Тернопільська область, Теребовля. Районний такий центр. Як комусь треба, звертайтеся. Буде номер в описі. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал. Щось буде, ще виставлю. Всім пока.